На Новгород-Сіверщині виявили браконьєра з Шостки. Як повідомляє рибоохоронний патруль, на озері поблизу села Лісконоги Новгород-Сіверської громади виявлено двох порушників, які під час нересту виловлювали рибу за допомогою заборонених знарядь лову. В першому випадку мешканець Шостки за допомогою двох простих сіток виловив сто сорок три екземпляри риби, чим завдав збитків рибному господарству України на суму двісті сорок п'ять з половиною тисяч гривень. У другому випадку мешканець Новгород-Сіверського за допомогою сітки незаконно виловив тридцять один екземпляр риби. Збитки склали більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. На місце інциденту була викликана слідчо-оперативна група Новгород-Сіверського районного відділу поліції. На порушників складено адміністративні протоколи. Матеріали справ будуть направлені до Новгород-Сіверського районного суду для винесення рішення про притягнення винних осіб до відповідальності. Рибу та заборонені знаряддя лову вилучено. На території Чернігівської області діє заборона на вилов водних біоресурсів до десятого червня включно у всіх водосховищах, до тридцятого червня в придатковій системі водойм, протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми, в тому числі і ті, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені. Крім того, до тридцятого червня діє заборона на вилов раків, інформує рибоохоронний патруль.